Всім привіт, друзі! І слава Україні! Погодка сьогодні якась така, як весна. Це дуже добре. Вийшло сонечко, значить що? Значить, в нас працює сонячна панелька. У нас їх дві по 420 Вт кожна. Ну, це типа пік потужності. Так, і сьогодні в нас на перевірці два станочки, як ви побачили на відео. От. Ну, вийшло сонечко. Поки воно вийшло, покажу вам трошки, от, що роблять ці дві панельки. Поїхали. Так, друзі, панельки, бачите, висять поза гаражом, і на них повністю світить сонце. От, бачите, під кутом. Не схотів я вішати їх на свій дах, тому що кут нахилу до сонця, якщо навіть я поставлю їх на дах, буде аналогічний. От, що вони висять тут. Тут їх снігом не присипає, пилякою не припадають. Так, зараз я вам покажу з тієї сторони, що вони в нас видають. Так, заходимо в гараж. Значить, дивіться, сонячні панелі в нас дають електроенергію, і у нас ось світиться освітлення в гаражі. Але плюс прожектора від 220. Дивіться, вимикаю 220. Оце ось так світить від сонячної панелі. Два чудових станочка. На перевірку, пісочок готовий, зараз все буде. Так, дивіться, освітлення раз, освітлення два. От. А тепер покажу вам, що ж вони тут видають. А, і це ще ж не все, і ще ж батарею гріє. Дивіться, значить, що воно видає? Так, заряд акумулятора 12,6. Так, на вході 9,1 ампер, на виході 8,5. От 8,5 це те, що в нас освітлення загрібає. От. А батарея, вона підключена навпростець. Тут все на соплях, все як ви любите. Вон, бачите, виходить з двох панелей. От. Все на соплях обов'язково. Без соплей ну просто ніяк. І тепер дивіться, в нас іще уже, точніше, уже тепла батарея. От. Вже руки можна погріти. Зараз ранок. Поки що 10 ранку, а сонце там якраз з половини 10-ї. Дивимось. Температура 28, 27, 28, 25. Уже пішла нагріватись. Супер. Я вам покажу. Ось дивіться. Стоїть тен на 36 вольт. 2 по 6 квадратів проводи підходить. От. І ще й вона якось гуде. Якось так. Не знаю, що такий звук. Звук тена такий. Мабуть. Так, ну отак от у нас освітлення від сонячної погоди. Але, друзі, в цих панелі є і інша сторона медалі. А яка інша сторона? Коли немає сонця, вони не дають, по суті, нічого. Вони легесенько підзаряджають акумулятор, в принципі, за цілий такий пасмурний день акумулятор зарядиться. Тобто, на всяк випадок, у нас освітлення завжди отаке от присутнє. От, тут близько 100 Вт всього освітлення. Там ви бачили 8,5 ампер помножити на 12,6, щось там, ну, плюс-мінус 100 Вт. Але як сонячна погода, то воно, як пасмурна погода, то воно не видає абсолютно нічого. Можна і так сказати. Тобто щось десь, але нічого. Батарея холодна повністю. Я її вимикаю для того, щоб йшла зарядка на акумулятори хоч трошки. Ото якось так. Все, поїхали. Ну, а зараз отакі два чудових станочки. Один станочок для Віктора на Хмельниччину або Хмельницький. І другий станочок, я показував його в коротких відео, для Руслана та Віталія із Черкас. Хлопці, вам привіт. Дві тачки з піском вже у нас стоять на поготові. Зараз подивимося, працює чи не працює. Поїхали. Так, друзі, станочок на 6 блоків. Дивіться, 3 порожнини у великих блоках з центральною вузькою. І 2 блочки 12-сантиметрових. І другий станок в нас на 3 порожнини в кожному блоці, і він на 5 блоків. Тобто всього 5 блоків, 3 порожнини з центральною вузькою. От якось так. Дві отаких модельки. Абсолютно новенькі. Зараз будемо перевіряти.
Так, пісок висипали. Станок номер 1, станок номер 2. Натискаю нижній вібратор на 2 секундочки. Нижній вібратор на 2 секундочки. Рівняємо. Покажу вам трошки ближче. От така картина. Натискаю знову нижній вібратор на пару секунд. Тут ось така картина. Натискаю знову нижній вібратор на пару секунд. Зараз знову підрівняємо трошки. Так, друзі, ну що ми маємо? Дивіться. Вершочок блока я тільки но підсипав. Бачили, так, там по висоті трошечки не вистачало. І тут аналогічно. Тобто, нижня частина блока, сама нижня, вібрована на 6 секунд. Середня частина блока по висоті вібрована на 4 секунди. А верхня частина блока, ну от на даний момент часу, вібрована там десь на 2 секунди, а сама найверхня взагалі не вібрована ніскільки. Тому для цього і є верхній вібратор. Опускаємо прижимну пластину, опускаємо прижимну пластину і довібровуємо верхню частину блока спочатку верхнім вібратором, а потім іще раз трясанем усе двома вібраторами. Поїхали. А, до речі, ну поки не сяде на обмеження. Трясем.
Трясем. Підняли і цей станок, і цей. Відкочуємо. Так, друзі, ну що там? Та-та-ра-та-та-там. Все, тут у нас 5 блоків. Тут в нас 6 блоків. 6 блоків з двома дванадцятими. Ну, друзі, пісок я не перемішував толково. Коротше, маємо те, що маємо, але досить непогано. Непогано. Супер. От такі в нас станочки, які роблять от такі чудові блочки. Так, зараз ми станочки видуваємо, вимітаємо. Коротше, почистимо від піску. Один станочок у нас зараз поїде на пошту. А той, що на Черкаси, він ще в нас постоїть. Хлопці самі за ним приїдуть, так як тут, в принципі, недалеко. А може і відправимо, подивимось. Давайте зробимо фото. Так, до речі, дивіться, ще раз показую, вон нижні вібратори, дивіться, один, вон нижній вібратор ще один. І плюс верхній вібратор. От такі в нас модельки є. До речі, друзі, батарея нагрівається все дужче, дужче і дужче. Не дивлячись на те, що ще й світить світло. Якщо виключаю світло, то батарея нагріється до 47 градусів. Це вже перевірено.
Так, друзі, станочки в нас перевірені. Таке працюють. <laughs> Ну, звичайно ж. <laughs> Зараз покажу ще вам станок, як він упакований. Так, друзі, ось таким чином пакується станок для почти. Ручка підв'язана вниз. Все тут супер. Провід підв'язаний. І шпильки відкручені, опущені вниз для зменшення габариту і підв'язані. Ось якось так. Хотіло б сказати буквально декілька слів про ситуацію, яка складається зараз. Вона схожа на, знаєте, на палку в двох кінцях. Чи з двома кінцями, начебто для утримання одного військового, як каже Зеленський, потрібно 6 ФОПів. От. І військовим потрібні хлопці. Дуже цікава ситуація, просто немає слів. Те, що робиться зараз. От. Це просто край. Край. І як з цим далі жити, як воно що буде, взагалі не зрозуміло. В будь-який день, в будь-який момент все може піти під три чорти, як то кажуть. І військових це абсолютно не колихає. Що ти там сплачуєш податки, що ти там надаєш іще декільком ФОПам, скажімо так, 5 ФОПів і ще працюють. І ще працюють завдяки тобі. Ситуація така собі. Якщо загризти всіх ФОПів, а ФОПи зараз просто працюють, знаєте, як щось по типу як миші. Не дають працювати, тому що комусь дають бронь, комусь не дають. Хто це взагалі вирішує, взагалі не зрозуміло.
Багато просто хто боїться щось навіть або починати, або робити далі. От. А відкривати щось нове взагалі вже фактично ніхто і не думає. Це дуже погано. Військовим не цікаво сектор економіки, це зрозуміло. Це нормально. Але якщо не буде економіки, не буде нічого. Навіть просто будуть вила і лопати. І це нескладно зрозуміти. Гроші нам дають, а може не дають. А чи будуть давати, чи не будуть, треба розраховувати в першу чергу на себе. А не ждати, поки нам хтось щось дасть. Так. Трошки поговорили. Я надіюсь, вирішать ці питання якось, шокось. Воно должно бути. Бути должно нормально. Щоб економіка працювала і зростала не на 3-5% за як минулий рік, а на 30-40% як за 21 рік. Ото було б зашибісь. Коли багато грошей, ти можеш собі дозволити купити все. І зброю, і все інше, і амуніцію, і так далі. Все. Поїхали працювати.